21 кілометр повз відомі пам'ятки Мукачева. 21 вересня у місті запрошують на півмарафон. Забіг благодійний, всі кошти передадуть на закупівлю дронів для захисників з Мукачівської громади. Для учасників пропонують різні дистанції – 21,5 кілометр, 10, 1, також естафета 4 по 5 кілометра і забіги для діток 400 та 100 метрів. Маршрут проходить через парки, набережною та центральною частиною міста. На ньому розміщені три точки гідрації з водою, перекусом та підтримкою вболівальників. Старт та фініш у парку «Центральний». Благодійний забіг довжиною 1 кілометр також відбудеться у парку. Реєстрація ще триває. Для учасників передбачені стартові пакети та безкоштовне відвідування аквапарку. Для маленьких учасників дитячого розважального закладу. Переможці півмарафону отримують велосипеди.
Маршрут буде проходити в два кола, 21 кілометр буде в два кола. Учасники, які візьмуть участь в 10,5 кілометрів, пробіжать одне коло. Естафета, відповідно, буде розкладена по маршруту, по 5 і 250 метрів маршрут. Маршрут буде стартувати в нашому центральному парку як додатковий бонус медаль фінішера. Тобто учасники, які фінішують на Мукачівському полумарафоні, вони будуть мати отаку от медаль фінішера. Це як додатковий мотиватор для бігунів, які бігають, вони знають, що може бути багато різних подарунків і призів, але от найголовніше і найцінніше для бігуна, який пробіг дистанцію, це медалька.